Привітик усім! Хочу показати, що я замовила в тому місяці. Тільки тепер прийшла нам посилочка. Я встигла взяти останній день акції. Ну і не тільки, беру ще то, що потрібно мені. Буду розказувати, для чого я це беру. Якщо ви захочете більше інформації про продукцію Coral Club, то пишіть мені в Директ, і я, звичайно, вам відповім. Взяла ось такий акційний був лецитин. Це завжди в мене і дітки мої споживають цю біодобавку, і я так само. Дуже класно, в кого <clears throat> підшлункова, жовчний проблеми, особливо з жовчним, з печінкою, в кого є якісь проблеми з спиною, болі в спині. Воно дуже класно оголений нерв заліковує, сформовує плівочку таку класну. І взагалі мені дуже подобається лецитин ще тим, що він відновлює мозкову діяльність і нові нейронні зв'язки з'являються. Мій Давидик вживав цю добавку від одного місяця, я йому давала. Навіть в роддомі перший день я йому дала для того, щоб вийшов перший кал меконій. Це теж дуже класно, щоб дитинка не була жовта, щоб не мала білірубін високий. Це взагалі бомбезно для діток новонароджених. Далі, ось таку омега-3 ТГ. Це новинка в Coral Club. Теж завжди беру. Для чого? Для того, щоб покращити свої судини, щоб очистити судини від холестеринових бляшок і залатати, де є дирочки. Чому наш організм повишає холестерин? Тому що в нас є там проблеми в судинках. Наш організм не є дурний. І він що робить? Він холестериновими бляшками закидає ті проблемні місця. Тому, щоб наш організм це не робив, нам потрібно вживати на постійній основі омега-3, і тоді омега-3 це жир, жирна кислота, яка заліковує оті ранки, які є в судинах, мікротріщинки, і наш організм не потребує тоді заліплювати судини холестериновими бляшками. Дуже класна штука. Так само діткам даю. Для чого? Для того, щоб дітки не хворіли часто простудними захворюваннями. Воно дуже класно для бронхів, для легенів. Ну і так само для того, щоб дитинка росла здоровою і не хворіла. Дуже класна теж добавка. Вітамін Д, Д-спрей. Один пшик, два пшики я використовую для дітей, для себе. Так само дуже для чого? Тому що якщо ви ну, всі люди мають дефіцит, навіть ті, які живуть у місцях, де сонечко світить 20, ну, весь рік, де світить сонечко, все одно є дефіцит вітаміну Д, тому що проблеми з засвоєнням вітаміну Д. І цей Д-спрей, він дуже швидко вбудовується в нашу клітиночку, дуже швиденько, от ми пшикнули його, і він вже моментально засвоюється організмом. Так само для чого він? Для хорошого сну я його використовую, для хорошого настрою, тому що якщо нехватка вітаміну Д, дуже багато проблем зі здоров'ям. Ну, якщо вам цікаво, ну, діти так само, рахіт. Я не знаю, що таке рахіт, тому що я діткам своїм давала, і Назару, і Давиду, вітамін Д, Давиду з народження, з 3 місяців. От коли нам лікар прописав аптечний вітамін Д, я взяла в Coral Club, якраз він була новинка, вийшов 3 роки тому цей Д-спрей. І У Давида рівнесенькі ножки, не було ніяких у нас з цим проблем. 4,5 місяці він вже у мене сидів завдяки добавкам і хорошому догляду. Так що пробуйте, дуже класний йде спрей. H-500. Без цього я взагалі не представляю свого життя, життя своїх дітей. Тому що він, як висока температура, знімає температуру в дитини. Якщо ви хочете зняти закисленість вашого організму, зранку дві капсулки. Що таке мінус 500? Тобто одна капсулка робить ваш організм, ваші внутрішні рідини, кров, лімфу заряджає мінусом. І наш організм тоді отримує енергію і не потребує використовувати свою енергію. Так, як заощадження йде. Ми ну, це як батарейка для нашого організму. Ми випили H-500, і це вже для цілого дня ми заряджені енергією. Це енергія для нашого тіла. Вона дуже необхідна зараз особливо. Так, Coral Mine була акція 5 плюс 1. Тобто за 5 пакетиків ви платите гроші, а один вам приходить в подарунок. Скористалась такою акцією, взяла. Це міні-саше для того, щоб вода була біологічно доступною для нашої клітини, і так само, щоб заряд був мінус, тому що люба вода в бутилці, з керниці, з-під крану, вона має заряд плюс, а наша кров має заряд мінус. І для того нам потрібна таке саше, Coral Mine. Кидаєте на 1,5 літри водички, робите собі водичку, тепленьку я зранку п'ю. І теж дуже добре впливає на організм, для того, щоб людина була здорова і почувала себе енергійно. Ось такі супер-супер класні сільвергелі. Бачите, я їх 4 штуки взяла, думала, собі один лишу, навіть не можу собі лишити, бо забирає моя мама, каже, я там маю, ну, вже в неї беруть, бо того, що цей сільвергель, це колоїдне срібло, на основі колоїдного срібла він зроблений у вигляді гелю. Я його просто от використовувала для того, щоб заживити гастрит. У мене був гастрит, і я його просто їла. Його можна використовувати як внутрішньо, так і зовнішньо. В кого геморой теж, знаю, люди залікували. Люба подрапина, царапина, проблеми з шкірою. У мене у Назара були проблеми з шкірою, ми залікували сільвергелем, але я ще брала плюс жир Ему, тому що в нього були, ну, серйозні проблеми з шкірою, для того, щоб зволожити шкіру, для того, щоб вона швидше заживлялася, то я брала ще додатково. Синяк, от тільки удар, ви намастили, все, синяка не буде. Це на всі випадки життя. Дуже рекомендую. Ціна недорога, а стільки позитивних робить для організму нашого дій, що це просто необхідно. Must have, як кажуть зараз так. Далі взяла також фандетокс, тому що зараз ми пропиваємо з дітьми антипаразитарну програму, і щоб підсилити її, і щоб вони хотіли її пити, я так само їм даю фандетокс, тому що це чай у таких стіках, він дуже-дуже класний, він Що він робить? Він допомагає печінці. От якщо в людини навіть вже є цироз, чи, ну, якісь проблеми дуже серйозні, цироз — це вже дуже серйозна проблема з печінкою, він за 6 місяців повністю цю проблему знімає. Не за один день, не за місяць, але за 6 місяців, якщо його вживати зранку і вечором, він цю проблему знімає. В моїй тьоті було вітіліго по лиці, по руках. Вона пропила його 6 місяців, вітіліго пройшло. Це всім було дивно, особливо тому, що вона не вживала більше нічого, тільки фандетокс. Так що дуже рекомендую, в кого проблеми з печінкою серйозні. Так, суперфлора. Це теж взяла навіть от дві баночки, одну собі, одну своїй тьоті для чоловіка. Тому що суперфлора — це корисні бактерії для нашого кишківника. І тут, ну, от, ціна одинакова, що аптечна, що суперфлора з Coral Club, але результат і ефект зовсім інший, тому що тут набагато більше тих бактерій, і плюс тут зразу йде їда для них. Ну, от, що ви випили собі цю капсулку і вже, наприклад, вам не треба нічого більше для того робити, щоб ті бактерії були живі і жили в вашому організмі. Но після того, як ви його залишаєте пити, то ці бактерії живуть тільки 2 тижні. Тому, наприклад, ви попили, зробили 2 тижні перерву і знову треба пити, якщо вам це необхідно. Ну, мені це необхідно, для моїх дітей теж, тому що я хочу підтримувати імунітет, тому що якщо у нас налагоджена мікрофлора в кишечнику, у нас дуже хороший імунітет. Тому це теж так само must have в кожній родині, для дітей, для дорослих, для старих, особливо коли ви пропили антибіотики, тому що антибіотик вбиває всю мікрофлору і хорошу, і погану, і патогенну. Тому для відновлення потрібно. І тим більше, якщо ви робили якесь, не дай Боже, у вас якась там онкологія, і вам треба було проходити хіміотерапію, то так само знайте, що у вас немає взагалі ніяких бактерій, ні корисних, ні поганих. Тому, <clears throat> щоб відновити мікрофлору кишечника, треба пити суперфлору. Обов'язково. Також було в акції така хлорелла. Так. Це водоросль, яка росте у прісних водоймах. Вона теж дуже корисна для нашого організму. Чому я її п'ю? Тому що в мене є нехватка в організмі йоду, у мене завжди мало, як це називається, <laughs> малокрів'я. І мені потрібно підтримувати теж свій організм, тому я десь час від часу беру, ну і теж можна його вживати як фастфуд, ну не фастфуд для нашого організму, бо як це називається, фастфуд — це погана їда, а хороша їда, не пам'ятаю зараз. Це теж має бути завжди, завжди у нашому раціоні. Ну, можна назвати це як фастфуд, тому що це ви випили і ви вже так як поїли, так якби ви з'їли бекон, кусочок м'яса. От. Тому, напевно, я б так само назвала це фастфудом, тому що це швидка їжа. Ви випили 6 таблеточок, ось на такому темному, затемненому склі, для того, щоб її, ну, щоб вона не втратила свої якості, для того, щоб вона принесла користь для вашого організму. Так що дуже-дуже рекомендую так само.
Ось так, так що я вже 5 років на концепції здоров'я, я вже 5 років користуюся продукцією компанії Coral Club. Хто хоче теж, хто хоче бути здоровий, хто дбає про себе, про своє здоров'я, рекомендую продукцію Coral Club, тому що вона дійсно якісна. А саме важливо — це якість і цінність. А це цінність для нашого здоров'я. А здоров'я зараз, здоров'я, енергія, сила, витривалість зараз дуже важлива для кожної людини. Тому, будь ласка, пишіть мені в Директ, хто хоче більше інформації.